Ісус говорив: «Я є хліб. Хто мене споживає, той не буде голоден до віку. І хто приймає мене, прийме того, хто мене послав». І тому все, що говорить Ісус, це дійсно для нас, що ми це прийняли в своє життя. Він говорить, що ви є учні, йдіть проповідуйте Слово Боже, як він наказав апостолам. І дійсно, якщо ми наслідуємо апостольську церкву і хочемо дійсно бути учениками, які потраплять в рай, тому що тільки ученики потрапляють в Царство Боже, і ті, хто через них спасається. То маємо проповідувати. У нас є інтернет. Якщо вже хтось боїться, можна через інтернет записувати відеоролики, навіть просто ставити якусь картинку і записати голосове, де ми звертаємося до людей і проповідуючи Слово Боже. Бог це цінить, тому що Бог це бачить. І коли ми не боїмось, маємо зрозуміти, що якщо ми людині скажемо за Слово Боже, за Бога, нас бити ніхто не буде. Тому що це буде бачити Ісус, що дійсно ми стараємося змінюватись у Слові Божому, зануритись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, хреститися. І тому ти проповідувати і в собі в думках мати ту думку, що дійсно мені за це ніхто нічого не зробить, але я правильно вчиню, тому що Бог мене на суді спитає: Павло, ти проповідував, але чому ти не продовжував? А ми скажемо, що ми боялись. Але ні, як ми бачимо, в світі є багато людей дуже, дуже таких значимих. Є людина, яка без рук, без ніг, але вона проповідує Слово Боже, і це не мішає. І Ісус просто поставить біля нас цю людину, яка була інвалідом, скаже: Павло, бач, вона навіть не ходила, або там Вася чи Ігор, вона там не ходила навіть, але вона проповідувала, а у тебе були руки, ноги, чому ти боявся? Тому наша справа дійсно собі в голові забити, що рай для учеників тільки, що треба бути проповідником Божого Слова. І дійсно, коли ми будемо проповідувати комусь, нам не треба боятися, що нас хтось за це вдарить, тому що це бачить Ісус, і це найголовніше. І найголовніше, що можемо когось спасти. А якщо навіть нас хтось вдарить за це, навпаки, маємо радіти, тому що, як говорить Біблія, що якщо ви гонимі за Слово Боже, за те, що ми проповідуємо, нас гонять, навпаки, це має бути радість нам. Тому що нас гонять за те, за що гнали Ісуса Христа були, за Слово Боже, за спасіння. Тому така підсказка дійсно, як я собі роблю, що я не маю боятись, тому що це я роблю для Бога. А та людина, якій ми проповідуємо, захоче вона прийти до Бога, це вже її вибір. Наш вибір – це що робити? Правильно проповідувати Слово Боже. Тому що 3-4 рази підійти до якоїсь людини, яка не хоче, не хоче вивчати, але п'ятий раз вона почне вивчати і спасеться. Тому такий приклад дійсно, що Ісус покладе біля нас тих людей, які були інвалідами, на які проповідували, а ми були з руками, з ногами, ми цього не робили. Тому треба проповідувати Слово Боже, дійсно прийняти Ісуса Христа в своє життя, щоб дійсно наш Дух Святий, серце наше було зцілене, щоб не було воно гордині, а ми були змиренні. Тому що Господь Гордим противиться, зверненим дає благодать. Тому Бога треба ставити на перше місце і виконувати дійсно, що говорить Біблія, а не що нам нав'язують брехливі там депутати, аналітики різні в інтернеті. Тому що вони можуть говорити багато, як були фарисеї, народ, який говорив багато, але жив грішно. І вони можуть теж бути спокусниками, як були фарисеї, які спокусили люд людський і розіп'яли Ісуса Христа на хресті. Амінь.